Намасте, друзі! Ми розпочинаємо практику з адха-йоги. Ми сідаємо у зручне положення, з рівною спинкою, маківкою витягуємося вверх, прикриваємо очі і робимо глибокий вдих. І з видохом відпускаємо усі думки, усі турботи. Відчуваємо свою присутність у моменті. Відчуйте контури тіла і вагу вашого тіла. І зробили глибокий вдих, руки вгору, опустились, видих. Руки вверх, вдих. Скрутка вправо, видих. Вверх вдих, вліво видих. Руки вверх, вдих. Згинання вправо, видих. Вгору вдих, вліво видих. Вгору вдих. Опустили руки, видих. Дихання капалабхаті, активне дихання животом. Зробили вдих і робимо вдих, видих. Затримка, вдих, відсотків вісімдесят. І затримка, одна хвилина. І потягнулися вгору, вдих, видих. Удіяна бандха. Робимо вдих, повний видих.
Відпустили, зробили вдих. І ще раз повний видих. Відпустили, глибокий вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. І починаємо розминку. Півколо нижнє головою. Спочатку зробили ретракцію, потилицю потягнули назад. І з цього положення нижнє півколо. Тепер верхнє півколо. Тепер згинання бокове. Не забуваємо, що ми тягнемо потилицю назад. Тепер плечі підняли, опустили. Вдих, видих. Вдих, видих. Робимо вдих, розгинаємося в грудному, в поперековому. І на видосі округляємо спину, опускаємо підборіддя вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Заводимо в праву руку назад і нижню руку заводимо вниз, ліву руку вниз і робимо замок. Витягуємо трицепс, при цьому намагаємося розігнутися в грудному, сісти максимально з рівною спинкою і ще більше грудний відділ подати вперед. Тепер поміняємо руки.
І опустили руки, витягуємо ноги вперед і простукуємо. По черзі права, ліва, права, ліва. Тепер одночасно обидві ноги. Тепер згинаємо і відводимо коліно назовні до себе і знову від себе. Поміняли ногу. Тепер ліва. Підводимо коліно до себе і від себе. І тепер розкрили коліно і згинання робимо до лівої ноги. Піднімаємося, міняємо. Тепер згинаємо і обертаємо ліву ногу і згинаємо тулуб до правої ноги з рівною спиною. І піднімаємося. І стопи на себе, від себе з рівною спиною. На себе, від себе. І тепер підводимося, переходимо на край килимочка. І будемо робити сур'я намаскар. Тадасана. Робимо вдих, руки вверх. Опускаємось в уттанасану, видих. Права нога назад, вдих. Коліно вниз, видих. Руки вверх, вдих. Вниз, видих. Вдих. Опустили, видих. Коліно вверх, вдих. Планка, видих. Собака вниз, вдих. Аштанга намаскар, видих. Собака вверх, вдих. Собака вниз, видих. Права нога до рук, вдих. Ліва нога, видих. Руки вверх, вдих. Тадасана, видих. Повторюємо на іншу ногу, вдих. Уттанасана, видих.
Нога ліва назад, вдих. Коліно вниз, видих. Руки вверх, вдих. Вниз, видих. Вдих. Вниз, видих. Коліно вверх, вдих. Планка, видих. Вдих, собака мордою вниз. Аштанга намаскар, видих. Вверх, вдих. Собака вниз, видих. Ліва нога до рук, вдих. Права нога, видих. Вверх, вдих. Тадасана, видих. Руки вверх, вдих. Утанасана, видих. Затримка, стрибок, кішка, вдих. Округлення, видих. Права нога назад, вдих. До коліна, видих. Права нога, ліва рука, вдих. Опустились, видих. Ліва нога, вдих. До чола, коліно, видих. Вдих. Опустились, видих. Кішка, вдих. Назад, видих. Сіли, вдих. Скрутка вправо, видих. Вперед, вдих. Скрутка вліво, видих. Вперед, вдих. Кішка, видих. Стрибок, вдих. Утанасана, видих. Руки вверх, вдих. Руки вниз, тадасана, видих. Зараз ми переходимо до силової частини. У нас буде адхомобілізація. Ми опускаємось на живіт. Ми будемо робити по підходах і будемо робити п'ять підходів. Рахунок будемо збільшувати кожного разу. Руки вперед. Піднімаємо руки, ноги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Планка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємось вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Планка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вниз.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ми продовжуємо силовий блок, напрямок сила. І перше ми робимо присід на чотири довдихи, внизу пружинка і вверх видих на зусиллях, робимо видих С. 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 Далі ми робимо ізотонічний режим. десять рахунків ми опускаємось вниз, десять ми піднімаємося вверх. При цьому у нас немає верхньої точки і нижньої точки. Ми постійно зігнутими колінами опускаємось до паралелі з підлогою. Стегно, стегно паралельно з підлогою. Далі ми працюємо статико-динамічний режим. три плюс три. С. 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 Опускаємось вниз до вдих, три рахунки. І ще нижче. І ще нижче, стегно паралельно з підлогою. Видих. С. І далі динамічний режим. С. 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 С.
І тепер статичний режим на шістнадцять рахунків ми опускаємося в три етапи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Трошки нижче. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І ще нижче стегно приблизно паралельно з підлогою. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Супер! І тепер ми переходимо до головної частини. Ми стаємо в тадасану. У нас стопи паралельно один одному, великі пальчики ніг разом, стопи, п'яточки трошки розведені. І ми піднімаємо руки вверх в анувітасану. Тут ми куприк підкручуємо, подаючи таз вперед. Тобто ось таким чином таз ми не вип'ячуємо, навпаки подаємо його вперед. І ми розпрямляємось по передній стороні тіла, витягуючись вверх, долоньки дивляться одне на одну. Потилицю штовхаємо назад, вагу тіла переводимо в носочки, живіт підтягнутий, плечі опущені від вух, тобто ось таким чином плечі неправильно піднімати, ми навпаки плечі опускаємо і начебто виштовхуємо простір між плечима. І підтягуємо тазове дно, підтягуємо живіт і розпрямляємося. Далі ми опускаємося в уттанасану. Тут ми живіт кладемо на стегна, притискаємо. Знову ж таки ми переводимо вагу тіла в носочки, опираємось ще плюс і руками, опускаємо грудну клітку, тиснемо животом і грудною кліткою на стегна, при цьому куприк виштовхуючи назад. Ми не округляємося, не округляємо спину. Ми навпаки намагаємося нижні ребра розширити. Живіт направляємо всередину. Виштовхуємо таз ще вище. У нас лопатки розведені. І тут ми підтягуємо також Мулабандху, тазове дно. І також трошки потилицю подаємо назад і підборіддя опускаємо вниз. Далі ми йдемо в планочку. Тут у нас упор іде більше на руки, подаємо себе вперед. Ми підкручуємо куприк, таз, сіднички активні. І ми округляємося в поперековому і в грудному відділі, начебто намагаємося виштовхнути себе вверх руками і розводимо лопатки. Потилицю трошки назад подаємо. Підтягуємо живіт всередину, активне тазове дно. Ми не опускаємо таз вниз таким чином і не піднімаємо таз занадто вгору. Далі ми переходимо в собаку мордою вниз. Тут ми виштовхуємося від підлоги, лопатки розведені, куприк і таз штовхаємо вверх і назад, начебто хочемо виштовхнути умовну стінку. Носочки у нас трошки направляються всередину, п'яточки трошки розведені, коліна зігнуті, потилицю подаємо назад і опускаємо вниз підборіддя. Ми ось такі округлені в спині не стоїмо. Якщо виходить округлення, ми згинаємо коліна. І вага тіла у нас розподілена в руках і ногах. Підтягуємо живіт всередину і підтягуємо тазове дно. Тепер переходимо в собаку мордою вверх. Ми штовхаємо таз вперед. Тут ми лопатки вже зводимо, сіднички підтягуємо. Плечі ми ось так не піднімаємо, ми навпаки плечі опускаємо від вух. І погляд направляємо вверх. І намагаємося ще більше підтягнути тазове дно і не забуваємо про наш, наш живіт. Він теж підтягнутий, направлений всередину. І упор у нас більше на долоні, великий і вказівний палець.
Далі ми уходимо в баласану. Тут ми витягуємо спину, ідемо руками вперед, опускаємо міжбрів'я на підлогу, таз тягнеться назад. По передній стороні ми випрямляємось, розтягуємося. Підтягуємо тазове дно, лопатки розводимо, спина широка. І вага тіла в ногах. І тепер сідаємо на п'яточки, витягуємось маківкою вверх, живіт підтягнутий, плечі у нас від вух, не піднімаємо їх таким чином, опускаємо, розправляємо і виштовхуємо вверх вперед грудну клітку, підтягуємо тазове дно, потилицю трошки штовхаємо назад, ретракція, і опускаємо підборіддя вниз. І тепер плавно переходимо на спину, лягаємо в шавасану. Зробіть глибокий вдих. І з видохом розслабте усе своє тіло. Відчуйте вагу вашого тіла. Відчуйте пульсацію в руках, в ногах. Відчуйте контури свого тіла, як повітря торкається вашої шкіри. Відчуйте, як ваше тіло стає важким, розслабленим, як воно відновлюється, стає здоровіше, сильніше.
Усвідомте своє дихання, ніяк його не змінюйте, а лише спостерігайте за ним. Спостерігайте за тим, як ваш живіт роздувається на вдосі і на видосі опускається. І тепер порухайте пальчиками рук, пальчиками ніг. Поверніться на бік. Сідайте у зручне положення і зробіть глибокий вдих і потягнулись вперед видих. І ще раз вдих, потягнулись вверх, витягнулись. Опустили руки вниз, видих. Прикрийте очі, відчуйте зміни в ваших думках, можливо, в вашому тілі, але ніяк себе не оцінюйте, просто відслідковуйте. Всередині себе подякуйте собі за цю практику, подякуйте Всесвіту і цим можливостям. І ще раз потягнулися вверх вдих і опустили руки, видих. Дуже вам дякую. Намасте.